Доброго дня, друзі! З вами BORISSTUDIO. Бажаємо вам мирного неба і дуже хочемо поділитися з вами оглядом одного з наших вже завершених об'єктів. Це ЖК «Італійський квартал», квартира площею майже 103 квадратних метри. В квартирі вже повністю зроблено ремонт та встановлені меблі. І давайте поглянемо на кухню-вітальню. Площа вітальні складає 18,5 квадратних метрів. Головний акцент цієї кімнати – це ось такий жовтий яскравий диван. А навпроти розмістилася ось така консоль під ТВ, що розділяє дві зони на вітальню та кухню. На кухні також відбулися деякі зміни порівняно з дизайн-проєктом, тож давайте подивимось разом. З'явився окремо стоячий холодильник. Столова зона теж зазнала змін та почала виглядати тепер більш соковито. В передпокої чудово вписалася ця шафа, вона велика, вмістовна і при цьому не заважає. І на черзі спальна кімната площею 19,5 квадратних метрів. Минулого огляду ця кімната виглядала ось так, а тепер же вона ожила, з'явилися меблі та зовсім інша картинка. Ось такий вигляд має робоча зона, дуже схожа на те, що було на візуалізаціях. А в спальній зоні, за бажанням замовника, ми замінили диван на ось такий. На черзі у нас ванна кімната та санвузол. Минулого огляду ванна виглядала ось так, а тепер же тут зовсім інша картина. Як бачите, ніша у ванні – це дуже крута штука, яка активно використовується. Також з'явилася скляна штора для ванної, тумба з раковиною і дзеркало. І покажу вам окремий санвузол площею майже 3 квадратних метри. Тут розмістилися пральна та сушильна машина, унітаз з інсталяцією, дзеркало та мийка. І остання кімната в нашому огляді – це дитяча. Площа її майже 16,5 квадратів і виглядає вона просто неймовірно. Ось така тут вийшла зона для навчання, і ви тільки подивіться на цей спортивний куточок. Тут є все для повноцінного розвитку дитини. І окрім цього, замовники ще зробили ось такий цікавий канат прямо посеред кімнати. І ось такий вигляд має зона для сну. Ну що, друзі, наче ми вам все показали. Дуже круто виглядають наші дизайн-проекти на картинках, але побачити їх втілення в життя – це набагато цінніше. А якщо ви бажаєте, щоб і ваші картинки ожили та втілилися в життя, то звертайтесь до BORISSTUDIO.